Привіт усім! Як заявляє віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина, Україна зараз незалежна від Польщі, як, наприклад, рік тому. І вона знайшла інші шляхи обходу блокади, яка теж нам шкодить, але вона не є критичною. Тому що ми маємо інші можливості продавати, експортувати, імпортувати продукцію. Друзі, в цьому відео я про це розповім. Дуже вас попрошу підтримати його лайком, репостом і, звичайно, підписка на канал. Це дуже важливо для розвитку самого каналу. Тому підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Також приєднуйтесь, якщо у вас є запитання про Польщу та кордон, там можна їх задати. Ми зменшили залежність України від експорту через Польщу. Завдяки цьому ми уникли критичної ситуації в торгівлі з цією країною, зазначила віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина. Порівняно з ситуацією рік тому, зараз ситуація в Україні менш критична. Нам вдалося розблокувати Чорноморський коридор, збільшити наші експортні потужності в Дунайському коридорі та досягти домовленості про відкриття додаткових пунктів пропуску, зокрема з Угорщиною. Аналізуючи ситуацію навколо всіх односторонніх обмежень, запроваджених Польщею, мушу визнати, що декілька років тому ми не могли собі уявити такої ситуації на спільному ринку ЄС. Україна принципово вимагає дотримання правил єдиного ринку ЄС, але ми бачимо, що Єврокомісія не відіграє в цьому питанні активної ролі, сказала віце-прем'єр-міністр. Якщо проблеми на кордоні з Польщею залишаться і нічого не робитиметься для їх вирішення, то в якийсь момент ми побачимо, що українські експортери просто переорієнтуються на інші напрямки, підкреслила вона. Я, до речі, вже неодноразово про це також говорив, що Україна шукала і шукає інші можливості експортувати і імпортувати продукцію. І Польща – це не єдиний кордон з Європою. Польща – це не єдина країна, через яку ми змушені перевозити, ввозити продукцію. Є інші країни, є річка, є море. І ми зараз максимально якісно шукаємо, знаходимо і реалізуємо проекти через інші шляхи, через інші країни, моря і річки. І це нам вдається, тому що якщо би реально економіка України залежала тільки від Польщі і польського перетину кордону, то, напевно, за цей весь час вже би був дуже критична, то би вже була дуже критична ситуація з економікою. А як бачимо, ситуація все ж таки на плаву. Ми виходимо з цієї ситуації попри блокаду з польської сторони, попри те, що все одно далі блокуються кордони України. Наприклад, з боку Росії зняли блокаду, тому що Пасха в Польщі, тому що фермери пішли святкувати. Але на українському кордоні польські фермери заявили, що і далі будуть блокувати цей кордон. Помічаємо якісь подвійні стандарти.
На жаль. І це стимулює Україну, українців, український бізнес, експортерів і всіх, хто до цього має причетність, шукати інші можливості реалізації своїх проєктів. Експортувати і імпортувати не через Польщу, а через інші країни, через інші можливості. В тому випадку Польща втрачає, буде втрачати, і якщо налагодяться вже постійні контакти з іншими країнами, Польща в майбутньому втратить ще більше. Тому я підтримую слова віце-прем'єр-міністра України Ольги Стефанішиної, що так, ми навчилися обходити блокаду. Так, для нас це вже не настільки критично, це погано, і ми втрачаємо, тому що через Польщу було простіше, легше і дешевше. Але ми мусимо шукати інші шляхи, тому що ми воюємо, і від того, наскільки ми активно продаємо, заробляємо кошти, залежить, що в нас відбувається на фронті. Чим довше польський уряд, польські фермери, Євросоюз буде затягувати з розблокуванням україно-польського кордону, тим більше в майбутньому втратить Євросоюз і Польща. Це моя думка, ви з нею можете як погодитись, так і не погодитись. Напишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!